Яка ж моя колекція сумок? Ви проголосували, я навіть вирішила записати саме на YouTube такий коротенький урок, саме про те, що, в принципі, аксесуари, вони присутні для того, щоб і досить часто як експерти, як, в принципі, ті, хто ведуть свою сторінку саме я, з контентом, зі всіма цими штуками, розумієте, що аксесуари, вони повинні відповідати вашій особистості. Тому в мене вийшло так, що деякі сумки, вони досить старі, але вони виглядають просто суперські, і саме любов до них я сьогодні хочу розповісти, бо кожна сумочка – це любов в різні моменти мого життя. Почну зі своєї зеленої сумки, яку я купила в Парижі. Вона така гарна, зелена, насичений колір, нереально красиво виглядає, і вона нереально практична. В неї три відділи, де в мене вміщається просто все, що необхідно. Вона така досить класна, крута. І що хочу сказати, що в неї є регулююча ця ось ручка. Що хочу сказати, що вона коштувала кожної своєї копійки, хоча вона не шкіряна, але вона поки що ще тільки трошечки почала витиратися. Як, скільки вона коштує, я не знаю, бо я її купувала разом в наборі зі своїм старим таким рюкзачком. Він взагалі досить класний, бо сюди можна накидати цукерок, можна накидати будь-що, і разом з цією сумкою вони мені разом обійшлися вісімдесят євро. Окремий рюкзак, я пам'ятаю, що він коштував сімдесят євро, і за десять можна було купити сумку. Це була така акція перед Різдвом. Тут є один невеличкий відділ для дрібничок і один величезний відділ просто для всього мого життя. Цей рюкзак я відтискала більше ніж півтора року, і тільки зараз в ньому з'явилися ось такі якби штуки, що вже зовсім витерся, і йому я купила через це заміну. Але можу сказати, що це найвдаліша така була покупка на той момент, бо в мене взагалі не було рюкзачків. Далі, новенький мій рюкзачок, який я тільки випробую, в ньому досить теж багато відділів. Один відділ, далі основний відділ з різними карманчиками, ще з одним карманчиком. І, звичайно, він йде шкіряний, і він коштував лише тридцять п'ять євро мені, ззаді ще один карман. Мені подобається, що тут можна застібнути, використовувати його як сумочку носити в руці, а навіть так ось. А можна розділити на два і нести саме ось так. Зелений колір, такий більш темно-зелений, ніж цей, але вони прям фаворити в кольорі, який я просто обожнюю. Саме в аксесуарах я вибираю досить часто. В мене є а, всякі там шапочки, різні всякі шарфи і все інше, саме в зеленому кольорі. І тому сумка, вона, як я вважаю, теж повинна бути в цьому кольорі, бо цей колір мені сильно до вподоби саме в аксесуарах. Тобто в одязі я досить рідко ношу зелений, але як аксесуар я досить часто використовую. Далі, в мене є ось така моя не сама найкраща покупка з Китаю.
Ну, просто відчуйте, який скреш дається сумка. Вона, я не знаю, можливо, для якихось фотосесій я її використаю, але її трошечки пом'яти, і тут вже просто все заминається. Вона, звісно, гарна, фіолетова, я таку хотіла, але вона тупо ніяка по якості. Тому навіть не знаю, поки що просто лежить. Ще одна сумочка, я її купувала в Сінсеї колись досить давно, на початку війни з Україною. В Україні, коли почалася, бо я залишилася без жодної сумки на той момент. І ця сумочка була куплена лише для того, щоб сюди класти телефон, карточку і ключі. Тобто такий маленький формат, сюди більше просто нічого не влізе. Вона не шкіряна, звичайно, бо це Сінсей, там шкіряних я не бачила. Вона із кожзами, і в мене навіть ось тут шви лізли, і я їх зашивала самостійно, колола повністю всі свої пальці, я <laughs> пришивала назад ці штуки, ну тобто вона тупо порвалася в якийсь момент, я тут все зашивала, тут, але я її не викину, бо вона мені до вподоби саме по своїй формі. Не дивлячись на те, що вона дермантинова, вона реально класно виглядає, коли ти десь гуляєш з дитиною, тобі просто треба з собою мати телефон. От такого формату ця сумка просто нереально класна. Далі моя перша шкіряна сумка ще з України. Їй вже більше восьми років. Вона виконана в трьох кольорах. Це темно-зелений, синій та такий коричневий. Вона має таку застібку, досить довгу ручку. Але ця ручка навіть на мінімальних ось цих всіх позначках, вона для мене задовга. Тому я придумала, що я відцеплю цю ручку, підберу сюди іншу по кольору і буду так її тепер носити. І тут в неї один великий загальний відділ, має один маленький карманчик, але при цьому вона нереально класна. Реально по якості вона зроблена на всі свої гроші, вона коштувала біля двох тисяч гривень. Це вісім років назад, і це була дуже дорога покупка, як на мене. Але вона з віком виглядає досить, досить непогано. Вона трошечки більше тут затерлась, бо її мені висилали з України, і щоб в мене була тут сумочка така. І я її просто навіть обожнюю так в руці носити, бо це нереально класно. Я з нею навіть на роботу свою ще ходила, коли працювала. Тому я вважаю, що це прям класна сумка. На жаль, вивіски бренду я не бачу напису. Да. Я не знаю, що це за бренд, але е, я її купувала колись на лівобережній станції метро, там е, маленький торговий центр, де були такі класні шкіряні різноманітні вироби. Зараз я не знаю, чи є він взагалі.
Далі, звісно, в мене є спортивний рюкзак. І теж зелений, я сама його вибирала, мені до вподоби, що тут такі рослинки намальовані. Він досить місткий, і я з ним катаю на велосипеді. Тобто сюди поміщається ще одна пляшка води. Він такий об'ємненький, має два карманчики, куди можна покласти телефон або ключі. Сюди в мене он ще є косметичка, аптечка, в якій лежить цей пластирі, заколки, якщо необхідно, щось десь підколоти, щось заважає. Тобто така класна взагалі річ, сюди навіть бутерброди влазять. Коли ми не досить довго їдемо, ми беремо з собою бутерброди або якийсь ще перекус, бо дитинка завжди хоче їсти. І одна з найпопулярніших моїх сумок, я досить часто її демонструю, бо я з нею просто лажу де захочу, це Шармі Лондон. Вона продається в досить багатьох країнах Євросоюзу, вона має ззаду карманчик і має дуже вмісткий е, цей карман. Ось. Тут є додатковий карманчик, тут вже нічого немає, тут лежать мої речі, тут гаманець, навушники, бо я дуже люблю слухати музику, ходити. Сюди поміщається навіть селфі-палка моя і ще там серветки, куча різних дрібничок, як жіночих, так, в принципі, будь-яких. Тобто це така моя маленька колекція, але в мене є ще досить великий рюкзак, який я зараз... Це рюкзак самий найбільший, який в мене є, в принципі. І він а, від українського бренду S Jumpirai. Мені здається, якщо видно, я маю надію, ось тут напис. А він, чому він такий в мене особливий? Тут є один карманчик, тут є під якусь пляшечку водички або якусь дрібничку. А, ще тут є великий карман. О, ще один рюкзак, спортивний теж. Але він не досить якісний, київський. Коротше, про цей. Тут ще раз є лого. А тут декілька карманів. Надію, що все видно. І один великий, як під ноутбук, але мій ноутбук сюди не влазив. І коли я їхала з України, я їхала лише з цим рюкзаком. У мене всі речі, що були, вони помістилися в цей рюкзак. Я не брала з собою ні свого, а, нічого із своїх важливих, як на той момент мені здавалося, речей. У мене була така міні-набор косметики, речі чисто нам з дитиною поспати у друзів одну ніч, і там ще пару дрібничок, таких, що малому може знадобитися, його іграшки пару штук, ліки його на той момент, у нас була досить сильна алергія, і якби на цьому все. Це я з таким рюкзаком летіла в, в літаку, потім <laughs> нас забрали друзі, а через день приїхав мій чоловік. Точніше, на наступний день зранку він приїхав, бо він їхав на машині.
Це, в принципі, всі мої сумочки, і реально я помітила, що я купую або такого ось коричневого кольору сум, сумки, рюкзаки, або зеленого кольору в різних відтінках, і вони досить класно виглядають. Чорні сумки я не сильно люблю, хоча в мене є. І все майже моє життя в мене були чорні та нюдові такі відтінки для сумочок, але зараз я зрозуміла, що я хочу мати яскраві акценти. Тобто такі кольори, вони не супер такі, що прям вирви око по яскравості, але вони досить і досить класно виглядають, коли ти їх носиш. Коли це йде в тебе якийсь там чорний жакет і яскрава сумка, джинси самі звичайні, якась там біла кофточка, це буде виглядати набагато соковитіше, ніж якийсь інший яскравий акцент, як, наприклад, там яскравий піджак, яскрава майка. Таке не завжди підходить, але а, мені здається, що саме в аксесуарах ми зараз і виграємо всі наші образи. Це, в принципі, така моя дуже велика порада. З'ясувати, які кольори вам до вподоби, які саме, от, знаєте, це на інтуїтивному вже йде. Я коли ось пару днів назад їздила у вівторок купувати собі новий рюкзак, я дивилася всі кольори, і жовті, і рожеві, і я стояла над ними, там були непогані, теж шкіряні, і я на них просто дивилася і розуміла, що ще душа не лежить. Були коричневі, непогані, але не моєї форми. Вони якось на мені не сиділи, мені було з ними незручно, чи завеликі, чи замаленькі. І от коли я побачила цей зелений, я вирішила, що це саме те, що я шукала. Тому тепер <laughs> в зеленому полі в мене є три сумки, спортивний рюкзачок ще. І ще ось ця моя улюблена і найкраща сумка, яку я купила з Дермантину за п'ятнадцять євро на розпродажі. І вона виглядає нереально класно під будь-які образи, під класику, під сукню, абсолютно під все. І а, має такі, такий класний теж колір. Тому в мене є декілька кольорів, які я реально тільки купую в свої аксесуари. Бо вони, а, плюс там якийсь шарф, який в мене є, і будуть акцентними кольорами, з тим, що зазвичай в мене одяг він йде чорно-білий, і там максимум якийсь синій чи голубий ще підходить. І на цьому якби все. Дякую, що подивилися це відео, і маю надію, що вам було цікаво.